І навіть якщо в мене залишився лише день, знай, що попереду усе життя в таких, як я. Назад вже вороття немає. Будинок рідний враз перетворився на намет, і вони не забудуть тих очей, що закривалися від рук твоїх, із злим татуюванням зет. Сама не раз згадаєш. Іди геть, бо ти вже не така страшна. Сьогодні вперше за ті дні, що нам здаються довгими роками, посміхаюсь. І посмішку мою запам'ятай, згадуй навіки. Уві сні і наяву, доки повільно у глибоких водах від самотності зникаєш. А я стою, дивлюсь на тебе і дивуюсь. Це ж треба низько впасти так, що діти твоїх птиць-убивць малюють. Я бачив, бачила і ти. Я вибачаюся, якщо раптом і драматизую, але вуста твої нечесні, чесно кажучи, вже не працюють. Я впевнений, що ти тепер драматизуєш. Прийшла пора тобі піти. Йди геть. Поглянь, що ти в мене забрала. Що ти наробила? Ти розвалила міста в мені, мости в мені, людей в мені вбила. А я стою і мрії створюю ще дужче, і дуже чітко уявляю, як на моїй землі все зажило, як обіймаються від щастя рідні душі. Я чую, як сміються, як забувають все, що їх тривожило. Я бачу, діти бігають в парку, і пролунала не сирена, а шкільний дзвінок. Діти усі сіли за парту, мистецтво розпочався в них урок. Я бачу, люди ходять у кіно і на концерти, співають в унісон разом відверто. Так шрами на душі і тілі заважають їм глибокі ті, що ти лишила. Але вони танцюють і стрибають вище, що є сили. Біль зникає, знаєш? Я бачу, мати обіймає свого сина. Бачу, як вогонь вже загасили у містах. Я відчуваю, як зникають біль, страждання, сльози, і народжується сила. Я відчуваю, як зникає страх. Я бачу, люди повертаються з чужих земель на землі, котрі так любили з самого дитинства. Я бачу, в небесах літають літаки. Їх не бояться, бо вони летять із миром до землі. Землі, на котрій сяє мир, добро, взаєморозуміння і єдинство. Я чітко чую, друзі гучно обговорюють свій день у парку, не на фронті. Я чую свіжий і такий смішний стендап.
І люди витирають сльози вже від сміху, безтурботно. Мені не вистачить години описати те, у що я вірю. Дня тим паче. Ми жили добре, жити будемо ще краще. Я щиро вірю, що я це побачу. Та навіть, якщо в мене залишився лише день, знай, що попереду усе життя в таких, як я. Як думаєш, вони тобі таке пробачать?